Це наш Артурчик, він талісман, він допомагає тут на адміністрації зустрічати всіх наших врятованих тварин. Ну, і він теж себе погано почуває, тому він дуже потребує уваги. От і виключили світло.
Да, тебя буду греть. Давай, сейчас будем плакать. Сейчас будем плакать вместе.
У нас есть генератор. То есть мы подготовили заранее, еще в прошлом году, когда был блэкаут, то есть мы себе сделали место, где у нас работает генератор, и от генератора полностью запит-, запитывается вся клиника. То есть, э, у нас свет есть, главное, чтобы был бензин. <laughs> Если в двенадцатичасовой рабочий день, то это две пятьсот гривен в день конкретно на то, чтобы обеспечить работу клиники. Э, наши все боксы, вот, и вся система принудительно вентилируется. То есть если не будет света, то в боксах животные не смогут находиться. Это в первую очередь. Второе, у нас рентген тоже от света. И если приезжает поломанное животное, нужно срочно рентген, либо с какими-то проблемами, мы тоже это без света сделать не можем. А лаборатория, это необходимо, допустим, взять кровь и сделать анализы, тоже работать без света не будет. Вот если света нет, то есть вы эту помощь оказать не можете. То есть это первый момент. А вот в самих боксах, ну, на три часа, это максимум. Я вам хочу показать собачку. Она приехала, эвакуировали ее с Писаревки, она с маленькими щенками, только она буквально родила, и через два дня ее к нам привезли с эвакуации. Она очень стрессовала, когда были бомбежки, и поэтому он, она поседела, хотя ей всего лишь три года. И она очень изумительная, <laughs> и мне очень изумительно, я хочу вам ее показать. Она очень хорошая мама, очень старается.
Ми евакуюємо різних і свійських тварин, і диких. Диких тварин ми передаємо спеціалістам або птахів, там, орнітологу. Зараз у нас знаходиться коза Аляска. Вона врятована з Хар-, з Харківщини, у неї перелом лапи, і вона дуже довго часу її власниця шукала, хто може допомогти. І потім, коли вона знайшла нас, вже було досить пізно. Ми лапку намагалися її вря-, врятувати, зберегти, постав-, їй був остеосинтез зроблено. М, але, на жаль, зараз ця лапка підлягає ампутації, тому в подальшому будемо шукати протез, якби, щоб вона залишилась живою, бо вона дуже компанійська.
Годуємо кожні три години е, сумішю для цуценят і для кошенят.
Можна сказати, це військовий госпіталь для тварин, тому що тварини – це всі, які врятовані з зони бойових, із лінії фронту, від військових. Всі вони мають відповідні ураження, втрати кінцівок, осколкові поранення, травми хребтів. Насправді для таких тварин дуже важливо знайти знову сенс, для чого їм жити. Тому так людина, людське спілкування, ну, важливе.